Тож багато українських чоловіків вирішили не чекати, коли запрацює новий закон, а вже пішли до ТЦК оновлювати дані. Під військкоматами навіть у дощ, як у перші місяці війни, знову черги.
Ну, надо встать на учет, то буду прописываться в Киеве, так что недавно свадьба была. <laughs>
Держава від мене вимагає тепер, щоб я сюди прийшов. А оскільки я знаю, що всі будуть чекати останнього дня, щоб прийти, я не хочу просто стояти в дуже великій черзі.
У мене по роботі. Плюс закон. У мене я був непридатний в мирний час, новий закон, все змінилось. Я вже пройшов медкомісію, годен, <laughs> сказав.
Кого бронь, заставили штрих ставити. Щоб вже на лобі було видно, що ти не то саме, не камельфо. Тому що у нас то брали воєнне паспортне стол, забрав воєнники і йшли, ставили бронь. А тепер сказали, пройди ВЛК і постав штрих-код і ще якось на печать.
Заохочує чоловіків йти до ТЦК і підвищення штрафів для тих, хто не оновлює дані ще 5 років. Нині тим, хто більше 5 років не приходив у військкомат, доводиться платити від 1700 до 3400 гривень. Однак цього тижня парламент ухвалив законопроєкт, який збільшує штрафи за неоновлення даних чи неявку за повісткою від 17 тисяч гривень за перше порушення до 25,5 тисяч гривень за повторну відмову йти у ТЦК.
Новий указ буде там, наскільки я зрозумів, що там будуть штрафи дуже великі. Все одно прийшлось би хоч так, хоч так.
Щоб потрапити до ТЦК, треба пройти цілий квест. Військовозобов'язані складають список, згідно якого їх кличуть всередину. Так як військкомат приймає лише з 9 до 1, за робочий день проходить менше 20 людей. Тож доводиться або займати чергу о 5 ранку, одразу по закінченню комендантської години, або проводити під ТЦК по 3-4 дні. При цьому просто зайняти чергу і прийти післязавтра не можна. Тут постійно проводять переклички, і тих, хто здався, так і не дійшовши до воєнкома, викреслюють зі списку без вагань.
49-й.
62-й.
Я десь 65-й в черзі. Прийшов десь о 8:30.
З 9 десь вже 76-й наче.
За третій день я зараз 17-й.
Ну, я записався рано, десь після п'ятої. А це прийшов на 8:30. Вроді сьогодні попаду з першого разу.
А котрі в черзі?
18-й.
У ТЦК чоловіків, які прийшли на уточнення даних, відправляють на ВЛК. Проходження медкомісії займає ще 3-4 дні.
Там черги, черги, черги.
Ну, з'їздьте на гарматну 36, побачите там. Що там, що всередині, що на коридорах хлопці ходять.
І можна було б створити якісь електронні черги, підготуватись до цього якось, а то все як 10 років тому.
Після ВЛК чоловіки знову повертаються у черги під ТЦК на ті самі 3-4 дні. Коли усі дані нарешті вносять у військовий квиток, військовозобов'язаних відпускають додому. Чоловіки у черзі кажуть, не чули, щоб когось мобілізували одразу після уточнення даних.
Я такого не чув, що примусово. Ну, я дивлюся, ну, такі, щоб ніхто не говорив, що примусово зразу забирають. Такого немає.
В режимі очікування, що з ними буде далі. Так, щоб зразу потім відправляли кудись на бойові дії, такого не чув.